Мене звати Андрій Мельник. Народився я дванадцятого грудня тисяча вісімсот дев'яностого року в селі Воля Якубова, що на Львівщині. З юності був переконаний, що Україна має бути вільною, тому, коли розпочалась Перша світова, я вступив до лав українських січових стрільців. Пізніше служив в армії У Ен Ер, мав честь носити звання полковника. Після війни не полишив боротьби, став соратником Євгена Коновальця і долучився до створення організації українських націоналістів. Коли його було вбито в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, мені випала важка ноша очолити ОУН. Та вже в тисяча дев'ятсот сороковому році організація розкололася, і я очолив так звану Мельниківську її частину. Час війни був непростий. Ми шукали союзників, але швидко переконались, що ні німці, ні інші чужинці не принесуть Україні справжньої волі. Після арештів і переслідувань мусив жити в еміграції. Останні роки провів у Люксембурзі, де й завершив свій шлях першого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року.